Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – гімнастичні терміни. Групування – положення тіла, при якому зігнуті в колінах ноги, підтягнуті руками до грудей, і кисті захоплюють коліно. Перекид – обертальний рух тіла з послідовним торканням опори і перевертанням через голову. Упор – положення, в яких плечі знаходяться вище точок опори. Міст – дугоподібне, максимально прогнуте положення тіла спиною до опори. Стійка – вертикальне положення гімнаста ногами вгору, з опорою руками на підлогу. Віс – положення гімнаста на снаряді, при якому його плечі знаходяться нижче точок хвата. Опорний стрибок через козла складається розбіг, поштовх, політ, приземлення. Підтягування на високій перекладині розвиває таку фізичну якість, як сила. Акробатичні вправи, вправа на рівновагу, стійка на лопатках. Акробатичні вправи, перекид вперед, перекид назад. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.